В глибині Поділля, між горбами й сивими вербами, жила собі Марина. Жінка, як весна, стримана, але тепла, мов тісто під рушником. Усе в неї було до ладу. Хата білена, садок, як писанка, а в руках чи голка, чи ложка, все творило диво. Настав страсний тиждень. У хаті пахло ваніллю й дровами, у печі паски рум'яніли щічки, рушники сохли на мотузках, а діти з трепетом фарбували яйця. Усе мало бути готове до Великодня, свята чистоти й душевного злету. І саме тоді, коли останнє тісто вже підходило, коли руки знеможені, а очі ще шукають сили, постукали у двері. "Маринко, та це ж ми!" – весело вигукнув голос за порогом. Родичі. Далекі, але рідні, веселі, голосливі, з дітьми, пакунками і добрим словом. Прийшли, як грім серед співу пташок, без попередження, без вагань на кілька днів зупинитись, побути разом. Бо ж Марина душа золота. Марина зустріла їх як личить, з усмішкою, обіймами, словом теплим. Але всередині запекло, паски осідають, рушники зім'яті, фарба на яйцях не висохла. А ще ж вечеря, дітям постіль, старому свекру відро води. Ніч вона провела, мов тінь. Місила, шила, витирала, лагодила. Серце билось тихо-тихо, але швидко, як крило в клітці. На ранок біда за бідою. Дитина розлила борщ на вишитий обрус. Хтось із гостей подумав, що паска готова, й витяг її недопечену. Ще вогку, а старий дядько випадково сів на плахту. І тоді, на світанку, коли сонце торкнулося її втомленого обличчя, Марина сказала спокійно, майже пошепки, дивлячись у стелю: "Гарні гості, дуже гарні, але ж не в пору". З того часу в селі й кажуть: гарні гості, та не в пору, бо й сонце, коли сходить уночі, не дає тепла. Мораль. У житті важливе не лише що ти робиш, а й коли. Добрі наміри без поваги до чужого простору і часу можуть зранити більше, ніж злі слова.